Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Пристай Віталій Ярославович, старший солдат 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Народився 5 серпня 1985 року в селі Підбережжя на Долинщині. Початкову освіту здобув у місцевій школі, а повну середню – у сусідній Гузіївській загальноосвітній школі. Під час навчання проявив себе сумлінним, дисциплінованим учнем, брав активну участь у громадському житті навчального закладу, мав багато друзів, бо був товариським і справедливим, захоплювався спортом, особливо футболом. У жовтні 2003 року призваний на строкову службу, у квітні 2005-го звільнений у запас. У травні того ж року одружився з чудовою дівчиною Іриною. У щасливому шлюбі закохана пара прожила 19 років, виховуючи двох дітей – дочку Світлану та сина Ігоря. Ірина розповідає, у кожної людини є своя друга половинка, та не кожній щастить її зустріти, а тим більше покохати і створити з нею сім'ю. Ми знайшли одне одного. Віталій був люблячим чоловіком і дбайливим батьком, добрим, щирим, працьовитим. Дуже любив наших дітей, радів їхнім успіхам і підтримував у часі невдач. Друзі згадують Віталія як веселого та хорошого рибалку. Також він дуже любив собак. Віддушину знаходив у приготуванні їжі. Свою любов до рибальства і готування прищепив синові. Водночас найбільшою його мрією була військова справа. Особливо до цього його надихали історії дідуся Василя про боротьбу за українську незалежність під час Другої світової війни. Віталій працював на різних посадах. Останнє місце роботи у Долинському управлінні газового господарства, де був водієм аварійно-диспетчерської служби. 13 серпня 2024 року, будучи істинним патріотом, добровільно вступив до лав Збройних сил України. Пішов на війну зі словами: «Обов'язок справжнього чоловіка – захищати рідну країну». Ми живемо в час, коли кров'ю запікається наша історія, тому кожен повинен сам обрати, чи будуть про нього згадувати нащадки. Служив водієм першого кулеметного взводу роти вогневої підтримки військової частини А 0998. Проявив себе мужнім бійцем, надійним побратимом та вірним товаришем. Міг підтримати будь-яку розмову, дати добру пораду, розрадити, умів співпереживати і був готовий розділити проблеми і переживання товаришів по зброї. До останнього подиху залишався вірним військовій присязі та своєму обов'язку. Загинув 18 жовтня 2024 року від травм, несумісних з життям, отриманих поблизу населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Останній спочинок знайшов 23 жовтня на кладовищі рідного села Підбережжя. Ще один наш воїн-захисник став янголом-охоронцем на небесах. Молімося за душу Віталія і пам'ятаємо про його земне життя, яке він віддав за нас. Ніколи не пробачимо окупанту смерті жодного нашого земляка, жодного українця.
Вічна пам'ять загиблому герою. Вічна пам'ять кожному, хто віддав своє життя за Україну.